Привіт, з вами Вазган, і ми сьогодні будемо на воді. Беремо примітивний пліт, ставимо парус Додо, щоб швидко рухатись по воді, і шукаємо цілі. Ось наш перший плотик. Такий невзрачний шкафчик і приспособлення для того, щоб залізти всередину плота, якщо в ньому є стіни, але немає стелі. Дивимося. Швидко мечом розвалюємо. Трохи непотребу, але є 230 метал. Піде, а чому б і ні. Закидуємо все у ступку, яку також ми знайшли в цьому шкафу, і перекидаємо все корисне. І рухаємося далі. Ось на горизонті ще один, майже копія попереднього плота. Тупо шкафчик і більше нічого. Розвалюємо, перевіряємо. Так, ще один шкаф, трошки металу, трошки того, трошки сього. Ну, не пустий, скажімо так. Забираємо. Не густо, але дещо є. Щоб не фармити, можна когось обікрасти. Ось це вже щось цікавіше, це вже цікавіше, вже смеркається, і спалив власника цього плота вогонь, який він там розклав. Воно так класно виглядає на горизонті. Такий закладений пліт. Ось, ближче підпливши, я побачив, він вже за межею текстур. Але, як ви бачите, все ж можна достати кілька ящиків. Так, ну тут принти. Принти заберемо. Так, можемо ще верстак дістати. Так, він піддається. Перевіряємо. 135 металу. Ну, до комплекту піде. Опа. Закидуємо. Так, ми вже фарманули 377 металу, шкіри, тухлятинки. Ну, ось таким чином можна виживати на воді. Для цього лише слід нафармити чуть-чуть ресурсів, щоб пустий пліт поставити. Тут ще я також дістав і власника плота, але тут казуал, і в нього нічого такого. Вірніше, його Так, в пічці також нема. Його рюкзачок, коротше, завис на висоті. Я спочатку не замітив. Мені над головою він зник. Я думав, що він десь з тої сторони впав, з тої сторони текстур. Але потім, коли я розвернувся до себе на пліт, о, там вдалині ще якесь, коротше, плавуча якась дрібідень. Ось бачите, я тут пригнув, подивився, ось він на висоті, вище голови мені. І коли я спробував щось там заглянути, воно, коротше, не відкривалось, бо частинка цього рюкзака була вже за текстурами. Ось так. Таким нехитрим способом можна собі підфармити ресурсів. І цікаво, коротше, завжди цікаво перевірити, що у чужому верстаку чи у чужому шкафчику. Тож дякую за перегляд, залишайтеся зі мною, я буду продовжувати тут бороздити водну гладь і шукати, кого б то зарейдити на цьому сервері. Дякую за перегляд, хлопці і дівчата. Всього доброго. Залишайтесь зі мною, і я вам ще щось цікаве покажу.